Вітаємо наш ліцейний авангард випускників 2017 року разом з майстрами виробничого навчання та класними керівниками. Ці наставники привели випускників на рубіж між безтурботною юністю та дорослим життям, яке починається за порогом ліцею. Тож зустрічайте оплесками! Група номер 32. Майстер виробничого навчання Крупа Володимир Іванович та класний керівник Дідула Євгенія Степанівна. Група номер 35. Майстер виробничого навчання Болюбаш Леся Зіновіївна. Група номер 36. Майстер виробничого навчання Дубно Ганна Володимирівна та класний керівник Хімчук Наталія Зіновіївна. Група номер 37. Майстри виробничого навчання Миць Ігор Михайлович, Наливайко Руслан Зіновійович та класний керівник Ониськів Мирослав Васильович. Група номер 38. Майстер виробничого навчання Жуківська Надія Миронівна та класний керівник Лилик Ольга Ярославівна. Право підняти прапор надається кращим учням ліцею. Баб'як Вірі, група номер 28. Герусу Василю, група номер 28. Дігтяр Олені, група номер 18.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дозвольте сердечно привітати всіх вас сьогоднішнім святом, таким гарним, сонячним, літнім, теплим днем, святом вручення дипломів, свято останнього дзвоника, свято, яке символізує закінчення навчального року. Але в цей день і завжди ми повинні пам'ятати про тих наших громадян, про тих наших воїнів, які зараз стоять на сході нашої держави, захищаючи її рубежі. А також я прошу всіх вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав найцінніше, віддав власне життя за волю, за незалежність, за суверенітет і за європейське майбутнє нашої держави. Дякую.
За те, що ви були за батька й матір, учили чесно жити на землі, що не поспішали нам двійки ставить. Спасибі, дорогі учителі!
Усі знання одержали важливі, усім потім згодяться на землі. За те, що добрі ви були і терпливі. Спасибі, дорогі учителі!
За труд важкий, недоспані ночі, вклоняємося низько до землі, за лагідні, усміхнені очі. Спасибі, дорогі учителі!
Демцюк Василь Васильович. Демцюк. Грицай Іван Богданович.
Гнатяк Віталій Артемович.